Шановні друзі, підходимо ближче, ми будемо зараз розпочинати. Дуже дякую всім, що прийшли. Я хочу надати слово Ради громадських організацій підприємств Львівщини пану Ігорю Горняку.
Шановна львівська громада, мене звати Ігор Горняк, я представляю Раду громадських організацій та профспілок Львівщини. Ми буквально зовсім недавно були створені для того, щоб делегувати трьох представників від Львівщини у Народну Раду України. Сьогодні є дуже важливий день. Чому важливий? Тому що ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб висловити свою солідарність з людьми, які, голодуючи у е, Донецьку, які постійно під неймовірним пресом зі сторони міліції, зі сторони інших служб намагаються відстоювати свої права. Їхня основна вимога – це є «поверніть нам Конституцію України». Кілька днів тому затоптали буквально представники спецслужб одного з голодувальників, пана Геннадія. Сьогодні, власне, ми, по-перше, висловлюємо свій дуже глибокий сум з приводу того, що у нашій державі, яка вважається чи вважалася ще до недавнього часу демократичною, можна отак просто повестися з громадянином. Голодувальники у Донецьку не здаються. Вони будуть голодувати і надалі. І, власне, дуже залежить від того, наскільки по всіх різних куточках України ми підтримуємо їх. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, такі акції, як тут наша, відбуваються по цілій Україні. Вимога одна – підтримка, поверніть Конституцію, відновіть конституційний лад в Україні і геть цю злочинну владу. Сьогодні ви будете мати можливість, якщо вдасться зі зв'язком, поспілкуватися з представниками Донецька. Ми вирішили, що ми сьогодні зробимо кілька речей. По-перше, ми висловимо свою солідарність з голодуючими. По-друге, ми ще раз підкреслимо те, що Львів і Донецьк разом, що ми всі є єдина країна, і що ми навіть сьогодні здатні прийняти такий собі символічний акт злуки Донецька та Львова. І ще одна річ. Ми сьогодні з вами ще раз підтвердимо свою приверженість, свою вірність демократичним цінностям, які, на жаль, в Україні більше не є цінностями. Дякую.
Шановна громада, у нас сьогодні сумний день. Відбулося то, що ніколи не відбувалося в нас на Україні. Пролилася перша кров.
Є бути висловленням нашого обурення і нашого стоп. Зроблено дуже рішучий крок від демократії до тоталітаризму. І якщо сьогодні ми не продемонструємо свою чітку позицію, не, не висловимо, не станемо пліч-опліч з тими самими донеччанами, з киянами,